Розповідаю лайфхаки, як не звертати увагу на думку оточуючих. На фоні відкриваю свою нову каву від 25 Coffee Roasters. Розбираємо перший лайфхак. Якщо ти фокусуєшся на своїх цілях, цінностях, тебе не буде турбувати думка оточуючих. Розповім на своєму прикладі. В мене є ціль розмовляти гарно, без помилок українською мовою. Для цього я роблю усе можливе, читаю книжки українською мовою, знімаю відео українською мовою. Я роблю часто помилки, я їх признаю, це нормально, але все одно знаходяться люди, які хочуть мене зашеймити за це. Кажуть, щоб краще б я розмовляла російською, ніж оці помилки слухати. Але в мене є ціль, в мене є моя власна думка, від якої я не буду відходити. В мене є ціль вивчити досконало українську мову, і я це зроблю. Це правило можна підставити під будь-яку вашу ціль, і все буде good. Ще можу додати до цього, чим більше ви захоплені чимось, тим менше вас буде цікавити думка інших. Працюйте над своєю самооцінкою, якщо ви впевнені в тому, що ви робите, впевнені в собі, вам буде легше не звертати увагу на цих людей. Скажу по собі, коли ви перестанете хейтити себе, повірите в себе, вам 100% стане байдуже на цих недалеких людей. Сподіваюся, такі поради вам принесли якусь користь, принаймні вони мені дуже допомагають навіть зараз, коли все ж таки я розмовляю, як чуєте, українською мовою, ось в такому маленькому прикладі. Я не здаюся, я все одно продовжую її вчити. І коли я щось починаю сумніватися в собі, я нагадую ці поради собі, і мені стає легше. А щодо кави, в мене є для вас такий маленький подаруночок. За промокодом Машуня ви можете отримати мінус 10% знижки на усю каву та дріпи від 25 Coffee Roasters. Тому скоріше замовляй цю каву, промокод буде діяти місяць. І, думаю, треба поспішити, замовляю цю каву вже вдруге, і вона мені дуже подобається.